Всім привіт! Сьогодні в нас 26 березня і я саджаю помідори в теплицю. Саджаю високорослі сьогодні і низькорослі. Ці помідори я вже тижня три тримала на балконі, тобто вони в мене загартовані для теплиці, вони звикли до холодних ночів. До речі, я порівняла, то ті, що були в будинку, пізніше, які сіяла, набагато гірші виглядають, ці такі і зеленіші, такі, знаєте, і міцніші. Сіяла я без пікіровки. І вони вже такі, що їх вже терміново пора садити. Вони вже мають по 3-4 справжніх листочка. Вже терміново пора висаджувати. Як я буду садити? Я пробила луночки, зараз вам покажу. Ось дивіться, пробила луночки на відстані 50 см від краю і 50 см між самими рослинками буде. То, що я так далеко відступила, це для того, щоб вони не дуже прикасалися до плівки. Поки весна, я між ними оце отам висаджу якусь зелень, яка потім прибереться і не буде ні мені, ні їм заважати. Он салатики в мене ростуть. От так само висаджу, в мене є розсада салатів, яка вже через місяць буде готова. За цей час помідори трохи підростуть, я приберу салат і все буде гарно. Перше, що я роблю, це вношу нітроамофоску. Ось дивіться, отака нітроамофоска. Вибачте, не дуже зручно все робити однією рукою. І десь не повну ложку, десь одну ложку, бачите, так глибоко насипаю. Хай краще буде менше, ніж перегодувати рослинки. Після цього ще вношу ложку попілу, ретельно перемішую. І тепер буду висаджувати рослинки. З усіма лунками я зараз так все зроблю. І потім буду садити. Поставила я свої рослинки, всі підписала по сортах, тобто такі палички, що були на розсаді, я повиставляла між кущами. Тепер добряче проливаю в зону коренів води і потім загортаю сухою землею. Ну як сухою? Вона тут дуже-дуже волога.
Обов'язково при посадці ми ось так заглибляємо наші рослинки. Дехто пише, що якщо їх заглибити, вони зупиняться в рості, там бла-бла-бла, не будуть рости. Так, вони зупиняються в рості. Чому? Це десь на тиждень, днів на 10. Вони приживаються. І все оце місце, що в нас буде заглиблене, тут будуть додаткові корінчики. Тобто це буде додаткове живлення для наших рослинок. Ну, зараз, пробачте, не дуже мені зручно. Ось, бачите? Отак заглибила. Корінчикам там дуже мокро. Поливати їх додатково зараз не потрібно. Ой, це я взагалі, гляньте, втопила. Ось дивіться, отак я їх посадила. Тепер десь близько через тиждень вони приймуться. Буде перше підживлення монофосфатом калію. Для чого це? Для того, щоб дуже гарно пішло рости коріння. Зараз нам потрібно, щоб вони наростили коріння, а не кущ. Тому що на слабких ногах гарного нічого не виросте. Корені – це їх ноги. Тому перше підживлення десь через тиждень я зроблю монофосфатом калію. Ще через тиждень, днів через 10 після цього, я дам або кальцієву, або натрієву селітру. Краще давати кальцієву. Чому? Тому що кальцієва селітра, вона попереджає захворювання вершинною гниллю. Такі чорні плями на плодах, якщо хто знає. З нею можна боротися, це обробляти по листу кальцієвою селітрою, хелатом кальцію теж обробляти по листу. Але просто якщо внести кальцієву селітру, це вже буде гарна профілактика від вершинної гнилі. Отут я посаджу ранні. Вже затоптала, бачите, вже походила, затоптала. Далі за помідорами. Десь отак між помідорами я повисаджую ближче до плівки, повисаджую розсаду салату, яка вже через місяць буде їстися. І потім вона і місце не гулятиме. Тут можна посіяти редиску, хто любить. Тобто то, що дуже швидко з'їдається, рукола, шпінат. І потім, щоб місце не гуляло, а потім тут вже будуть лише помідори. Ось таким чином я посадила поруч помідори ранні, трохи в мене, буквально їх зовсім трошечки, по-моєму, 10 штук чи щось таке. І трохи посажу середніх.
Вони просто смачніші. З цієї сторони в мене будуть огірки. Тут я посіяла трохи зелені і помідори на розсаду на вулицю. Тут в мене буквально потроху, щоб потім висадити і дома не гратися. Якщо приморозки чи що, ну, теплиця взагалі тримає температуру. Ми вже сіяли, так садили. Мама орендувала теплицю, бо ми свою поставили перший рік. Теплиця тримає в нашій місцевості. Але якщо дуже холодно, можна накрити агроволокном. В мене сюди чудово стає звичайний парник. Звичайний парник з агроволокна, маленький такий. То потім просто приготуємо його, щоб якщо вдруг таке, як в минулому році, щоб можна було отак от поставимо, і щоб накинути те агроволокно, і щоб воно було, хай росте.